Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Про це у своєму щоранковому звіті повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Підрозділами зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із П П О інших складових сил оборони України знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад шістдесят п'ять атак на зазначених ділянках фронту. Проте всі вони були відбиті підрозділами Сил оборони. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступальні дії. Тривають бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Богданівки. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Хромове, Бахмут, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Костянтинівка, Північне, Південне, Неліпівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрна та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками було відбиті атаки противника в районах населеного пункту Красногорівка та Мар'їнка.
В той же час на всіх зазначених напрямках росіяни продовжують здійснювати артилерійські та мінометні обстріли населених пунктів, що розташовані на лінії зіткнення та поруч з нею. На Шахтарському та Куп'янському напрямках минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому та Херсонському противник обороняється. На Волинському та Поліському оперативна обстановка суттєвих змін не зазнала. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено.
На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом минулої доби ворог завдав авіаційних ударів по населених пунктах Середина Буда та Чернацьке. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Грем'яч Чернігівської області, Нововасилівка, Українське, Баранівка, Бачівськ, Кучерівка, Волфине, Олексіївка та Миропілля Сумської області, а також Басове, Бугаївка, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка, Бологівка, Дворічанське, та Колодязне на Харківщині.
Загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема і не бойових. Так, у одному із підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області, внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини двадцять четвертого квітня померли двадцять загарбників.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника. В той же час нашими захисниками було збито шість ворожих Б П Л А різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, район зосередження живої сили противника, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів та два артилерійських підрозділи.
Загалом минулої доби українські захисники ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили три бойових броньованих машини та вісімнадцять артилерійських систем. Крім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.